Товариство, добрий день. Сьогодні ми активуємо O три Air Unit. Гадаю, що в цьому немає ніяких, не буде точніше ніяких проблем. Перше, що ми робимо, це під'єднуємо антени до нашого дрона, на котрому встановлений Air Unit. А далі нам що треба? Нам треба дата кабель, котрий буде передавати інформацію, не просто зарядний кабель, а котрий, через котрий можна передавати інформацію на ноутбук чи на комп'ютер. Для цього нам треба ще комп'ютер і пінцетик. <laughs> Пінцет треба нам через те, що на цьому дроні, на Nazgul, у нас це, тут таки написано F C Flight Controller. І тут у нас є, ага, під, зараз знайдемо кут, під яким показати. Тут роз'єм під флешку і роз'єм під мікро, ой, під Type-C, мікро ю ес бі. Пінцетик дістали, відклали, відклали пінцетик. А наступне, що ми робимо, під'єднуємо. Ого, ось це цікавуще. Ну, ні, ні, до речі, доволі таки нормально. Закидуємо сюди. А, у нас на комп'ютер чи на ноутбук нам треба D J I Assistant. Скачував з офіційного сайту. Спробую лінк в опис знайти і закинути, де я скачував. Але краще за все самому знайти, тому що у мене під цю систему воно автоматично знайшло, і вам під вашу систему воно автоматично знайде. Тобто в Гуглі вбиваєте і заходите. Під'єднуємо. І чекаємо. Нічого не вийшло. Зараз я виправляюсь. Нам треба зайти на офіціальний сайт D J I, зайти в support. І тут нам треба знайти Download Center. Він у нас зліва. Заходимо туди. І заходимо, зліва буде Software. І нам треба D J I Assistant два, ось цей Consumer Drone Series. Consumer Drone Series. D J I Assistant два. Ось цей. Бачите? Там далі Ronin Series, те нам не, не підходить. Нам треба конкретно цей. Скоріш за все, я через е, пошук в Гуглі е, скачав не той D J I Assistant два. То зараз я його просто перевстановлюю і до, до дрона знову. І так, я перекачав, переставив. До речі, в D J I Assistant треба буде зареєструватись. Я не думаю, що це велика проблема буде. І ви одразу на горі бачите D J I Assistant Consumer Drone Series. Що ж, тепер під'єднуємо.
І чекаємо. Є, і все у нас з'явилося. Клацаємо на іконку. Set Activation. Allow Access. Confirm Account. Тут будуть таблички з підпискою, то не сильний байт буде, а просто для того, щоб закрити свою інформацію. Complete. Єй! Ми активували. І зараз я хочу зайти і перевірити, що, чому диск? Чик-чик, давай, давай, давай. Під'єднуйся. Зараз будемо його апдейтити до останньої версії. Є у нас остання версія, ось давайте її проапдейтимо. Start update. Завершилось у нас все. Назад. І все, current, остання версія. Народ, да, не провтикайте з тим, який повинен бути D J I Assistant, з тим, щоб під'єднати е, ці антени. А вода я вже навіть сам міняв, <laughs> думав, що в проводі проблема, але проблема в мені. Е, на цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Я погнав.